Добрий день, хлопчики та дівчатка! Мене звуть Дракоша. Я хочу з вами помандрувати до чудової країни, яка має назву Емоції. А що це за країна і що таке емоції? Нам про це розкажуть її мешканці. Готові? Нумо мандрувати! Ось ми і прибули до країни емоції, і к нам приєдналася королева емоція. І вона хоче нам розповісти про цю країну, про її мешканців. Давайте ми її привітаємо. Добрий день, шановні гості! Добрий день, малята! Я рада вас всіх вітати. Країна емоцій – це така чудова країна, де мешкають емоції. А емоції – це такі чудернацькі створіння, які є у кожної людини. Вони допомагають людині пізнавати світ, оцінювати події, які можуть з нами відбутися. І також допомагають відчувати все, що відбувається навколо нас. А як люди показують свої емоції? Ну не приховують же вони їх, якщо вони є. О, і таке буває, Дракоша. Люди приховують свої емоції, якщо вони їх соромляться. А показують люди свої емоції за допомогою органів чуттів, за допомогою очей, шкіри, вух, носа, рота. А як це? Ну, наприклад, коли щось нам не подобається, то ми можемо зморщити носа. А коли соромимося, наші вуха можуть почервоніти. Ого, я цього не знав. Нічого, тепер знаєш. А зараз я пропоную познайомитися з нашими емоціями поближче. Вони такі різні, і їх так багато. Привіт, я емоція радості. Коли люди мене відчувають, то на їх обличчях з'являється посмішка, очі сяють, неначе смарагди, брови підіймаються до гори, а ще люди можуть сміятися та так зразу, що я іноді не можу втриматися і теж сміюся разом з ними. Але коли люди мене відчувають? Ну, наприклад, коли їм дарують подарунки. Або коли близькі мамо чи батько обіймають. Це дуже приємне відчуття. Чи коли хтось розповів дуже цікаву і смішну історію, або на вулиці дуже гарна погода. Я допомагаю людям відчувати себе здоровими та щасливими. Мене звуть Гнів. Коли люди мене відчувають, то на їх обличчях брови хмуряться, губи повзуть донизу або стискаються у тонку лінію. Вони закипають, неначе чайники, а можуть стати червоними, схожими на помідор.
Мене можна відчути, коли вас хтось образив, вдарив, забрав у вас цінні речі, відірвав від важливої справи. Люди кажуть, що я негативна, погана емоція. Але це так образливо. Не можна відчувати, але потрібно бути зі мною обережними, бо я можу спалахнути, неначе вогник, і тоді мені важко зупинитися. Щоб заспокоїти мене, можна використовувати дихальні вправи. Давайте з вами разом подихаємо. Вдох, видих, вдох, видих. Ось так мене можна заспокоїти. Або можна побити подушку чи розірвати клаптик паперу, але ні в кому разі не ображати чи кривдити інших. Я сум. Я дуже чутлива та вразлива емоція. Коли люди мене відчувають, то на їх обличчях з'являються сльози, а в уголках губ можна побачити тремтіння. Люди засмучуються з різних причин. Наприклад, люди відчувають сум, коли загубили дуже цінну для себе річ, коли друзі не хочуть гратися з тобою, коли розлучаються близькі люди на дуже довгий час. Засмучуватися – це нормально. Це означає, що тобі не все. Малята, наша подорож добігла кінця. Давайте скажемо до побачення країні емоцій і мешканцям. До нових зустрічей! До побачення! Хай щастить!